Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі. В цьому відео хочу зробити огляд турніру Чемпіонат Грузії з шахів 26-го року, який проходить, зрозуміло, що в Грузії. І зроблю огляд жіночого турніру. Сьогодні завершився шостий тур, отже, у нас до кінця вже три тури лише залишилось. І тут доволі сильний склад, думаю, що ви багатьох можете знати. Це Басілашвілі та Арабідзе, які якраз грали між собою і були на першому місці вони. Також Лела Жавакашвілі, з тих, кого я знаю, наприклад, Бела Хотенашвілі. Ну, інші для мене невідомі, але, можливо, теж ви їх знаєте. Ну, взагалі, жіночі шахи в Грузії завжди були на дуже високому рівні. І давайте якраз подивимось партії лідерів, яка сьогодні відбулась. Це Басілашвілі проти Арабідзе. Давайте дивитись. У нас був захист Німцовича після ходу слон b4. І тут, в принципі, по дебюту чорні отримали добру позицію. Кінь c6 теж, до речі, цікавий хід. Тобто, наскільки я знаю, в таких позиціях часто чорні грають c5. Але кінь c6 теж можливий хід. Давайте подивимось по базі, як тут грали. В принципі, є і хід c5, ДЦ головний хід, кінь c6, до речі, майже не зустрічалося, 1% лише по базі майстрів. Ну, я так думаю, що у чорних є вибір, і ДЦ, і кінь c6, і c6, всі ходи можливі. Отже, у чорних якраз вийшла нормальна позиція, навіть зараз зайвий пішак, але білі захоплюють центр. Отак пішака на c4 не так легко може бути відіграти, чорні його захищають поки що. Далі грають b5 і якраз пішака цього втримують. Кінь переходить на поле b3, h4, h6, кінь g5, білі хочуть розпочати активну гру, щоб мати компенсацію за пішака. Ну і тут якраз після ходу h6, це дуже логічно за чорних, у білих була цікава ідея e5. Давайте її покажу. Хід на контратаку. Ну і план в тому, що кінь переходить на поле Е4, а не на поле H3, ну, більш пасивне. Ну і тут позиція приблизно рівна. У чорних лишається зайвий пішак, але у білих тут є ініціатива і більш активні фігури. В партії ж був хід у нас кінь H3. Ну, далі суперниці грали доволі сильно. Білі проводять G5, і тут чорним варто було відразу відійти кінь H7. Вони ж зіграли слон Е3. Помінялись, ну, вважається, що обмін фігур на користь того, у кого зайвий матеріал, але тут білі з'їдають саме коня і відкривають позицію на королівському фланзі, створюючи більше загроз. Ми бачимо, що тут король у чорних вже доволі нестабільний, скажімо так.
Ну, однак далі тут насправді теж була не дуже сильна гра від чорних. Ну, насправді навіть помилка по комп'ютеру — це хід кінь d2. Хід логічний, але поганий. Комп'ютер радить якраз тут мінятись на d1, наприклад, на початку, далі на g2. Тура d8 просто все міняє. Ну і логіка така, що чим менше фігур, тим простіше якраз відбивати ініціативу суперника. А тут, до речі, тура g1 теж цікавий хід за білих, щоб хоч якусь фігуру зберегти, не міняти все поспіль. Ну, позиція була б доволі важка, до речі, для оцінювання, ну, але по компу вона приблизно рівна, ну, тут декілька ходів, як на мене, дуже неочевидні були. Чорні зіграли інакше, кінь d2 хід має сенс, тому що кінь переходить на більш сильне поле, принаймні ближче до центру становиться, але у білих з'являється ідея перевести туру, класний хід тура на Е3, і далі тура d2. Теж тура d2. Ну, я так розумію, що з'їдати тут не можна. Давайте перевіримо з комп'ютером, що буде на слон d2. Буде кінь g5. Кінь g5 загроза ферзь h7, тому варто з'їдати, я так думаю, іншого просто немає. Ну і зараз у чорних проблема, що загрожує мат в один хід, ну, якщо не зіграти король f8, то просто буде мат, на g6 ферзь h6. Далі мат, тому король f8. Давайте ще далі подивимось, що у нас тут може відбутися. Поки що у чорних все-таки є зайвий матеріал. Ну, але білі тут можуть зіграти, до речі, по-різному. Декілька шахів, ферзь g7. Ну, так я розумію, що треба десь f7 грати в якийсь момент. І немає захисту від f8 ферзь. Така цікава ідея. А саме тому на тура d2, слон d2 не працювало. Ну, слон g2 зіграли у нас чорні, король g2. І тут все-таки з'їли туру, ну, якщо її не з'їдати, то взагалі не зрозуміло, що робити. Тоді у білих за матеріалом все добре, і ще й атака продовжується. Ну і якраз варіант дуже схожий на те, що ми з вами дивились, тільки тут чорні зіграли FG. Ну і далі король побіг. Білі якраз з'їдають пішаки тут. І от що цікаво. В цій позиції, ну, я думаю, майже всі б нас зіграли F8 ферзь. Хід дуже логічний, максимально простий. До речі, часу вже було не так багато, 2:35 ми бачимо на годиннику у білих. Але тут єдиний хід, який давав прям виграну позицію, принаймні по комп'ютеру, це хід кінь d8. Кінь d8, в чому головна ідея? В тому, що ми і на ферзя напали, і закрили восьмий рядок, щоб потім наш ферзь на f8 пройшов безкоштовно, і ми при цьому не втратили ферзя на e8. Ну і тут Ну, просто виграно у білих, тобто в цьому варіанті можна вже завершити лінію. У нас зайвий ферзь, ну, зайвим ферзем якось виграємо цю партію. Так, ну, можна було ферзь d3 зіграти, тут позиція вже не дуже цікава, просто зайвий ферзь далі без проблем перемагає. В принципі, можна такий хід знайти, як кінь d8, ну і по суті це єдина помилка білих за всю партію, що вони так не зіграли. А от після F8 ферзь об'єктивна позиція нічийна, так, вона набагато простіша саме для білих, але по компу вона тримається за чорних. І отут чорним варто було зіграти не король b6, а b4. Давайте цей варіант покажу, тому що, по суті, це вже фінальна помилка чорних в доволі складній позиції, але тим не менш. А що тут може бути далі? Чорні пропонують обмін ферзей. Ферзей ми, звісно, що не міняємо. Ну і далі тут декілька шахів. Ну і в якийсь момент, так розумію, що ми зможемо поставити вилку і виграти туру. Давайте все-таки до кінця цей варіант доведемо. А точніше, навпаки, да, навпаки, тут немає вилки, так, це ж правильний варіант, я трошки сам заплутався. Якраз в цьому варіанті вилки і немає. Наприклад, король c1, і чорний тут порядок, король b2 теж можна було зіграти. Якщо б з'їдали білі туру на e8, то тоді насправді перевага була б навіть у чорних. Ферзь c5 і далі ферзь c2 ідея, і вести пішака, тут навіть вже у білих суттєві проблеми. Отже, така була лінія, в якій якраз чорні тримались, а в деяких варіантах навіть могли і на перемогу розраховувати також. Ну, але було автоматичне король b6, хоча там подумала із 2:43 приблизно 2 хвилини Арабідзе і зіграла таке король b6, щось їй не сподобалось в варіанті b4. Ну, а цей варіант програє, оскільки тут у нас кінь d4 дуже сильний хід, і в цій позиції у білих багато загроз. Ну, одна з ідей, наприклад, це зіграти кінь c6, король відходить і ферзь b4 мат. Одна з ідей. Чорні знайшли таки, як не отримати мат відразу, але тут, на жаль, для них втрачається тура. Іншого вже насправді не було, це найкраща спроба продовжити боротьбу, найкращий захист, але вже, на жаль, позиція безнадійна. При правильній грі білих позиція це та, що не тримається. Якщо пішака на F3 не було, це була б нічия, але цього пішака ніяк чорні з'їсти не зможуть, і він поступово біжить уперед. Ну і тут доволі технічно, до речі, грала у нас Басілашвілі. Декілька шахів зробила. Ще один шах, ще шах. Ну і тут так, фінальна, можливо, помилка короля 4, але позиція все одно програна, тому тут вже не так вже важливо. Король b6 було трохи більш сильним ходом, але все одно позиція програна. Тут пішак на b4 втрачається з шахом. Ну, все одно позиція об'єктивно безнадійна, можливо, трохи більше шансів би було практичних. Все одно рано чи пізно білі б, я думаю, перемогли.
Тим більше, що часу у них ще було не дуже багато, за 4 хвилини, тим більше ще і додавання. Тобто білі б справились. Ну а тут просто ферзь d3 вирішує всі проблеми, тому що відразу доводиться ферзей міняти. Ну і це елементарно виграний ендшпіль, тому що ми просто віддамо зараз коня за пішака. Ну і чорний пішак дуже далеко. А чорні його не зможуть провести. Ми знаємо, що є нічийні позиції, коли пішак стоїть на полі А2, але до поля А2 ще дуже-дуже багато чорним. Якщо зіграти, наприклад, зараз А4, то просто ферзь Б4 шах, потім з'їдаємо пішака. Ну і навіть якщо пішак би стояв на полі А3, все одно це було б виграно, тому що все одно ставимо шах. І на короля 2 там будь-який хід королем, а потім з'їдаємо пішака. Тобто, в принципі, виграно без якихось проблем. Ну, насправді дуже сильна партія від Басілашвілі. Вона пожертвувала пішака. Жертва, не сказати, що прям ідеальна, але можлива. По комп'ютеру там оцінка приблизно 0. І за цю жертву, за цього пішака отримала гарну активність і якраз змогла провести атаку на короля. Потім перетворила пішака на ферзі, ну і бачимо, що в принципі доволі, доволі впевнено перемогла. Ну і зараз якраз Басілашвілі на першому місці, у неї дуже гарний результат, 5 із 6, Арабідзе на другому залишається, 4 з 6 теж непогано, але вже на перше місце буде важкувато претендувати після цієї поразки. Ну і далі там ще багато група переслідувачів, по 3,5, по 3 очки там і так далі. Ну, але тут перше місце вже, враховуючи сьогоднішній результат, я думаю, що Басілашвілі повинна тримати, якщо в майбутніх турах вона не зіграє якось дуже погано. В принципі, зараз бачимо, що вона дуже впевнено йде по турніру і, в принципі, вона повинна і фіксувати перше місце. Отже, дякую всім за увагу і до зустрічі.